Вітаю вас! Сьогодні 21 травня, вівторок. І сьогодні якраз 80-й день із циклу 365 днів одного року. Ви вже помітили, мабуть, що ми спостерігаємо більше тепер за змінами у своєму житті, а не тільки змінами у цьому деревці. Деревце в своїй красі, повністю розвинене і готове приймати цілющі промені сонця для свого розвитку. Для чого деревцю такі листочки? Щоб набирати життєву енергію. Будемо брати приклад із природи і розкривати свої листочки, свої можливості душі назустріч променям сонця, щоб набратись його життєдайної сили. Дуже бувають непрості обставини. Приймати правильні рішення буває настільки непросто. Але, знову ж таки, давайте можливість своїй душі розкритись назустріч сонцю. Природа, вона підкаже, де треба перемовчати, а де зробити м'якший якийсь рух. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, намагайтеся бути розважливими. Хай хранить вас ангел-охоронець.